Необхідно впровадити економічний паспорт українця. Кожна дитина матиме право накопичувати на своєму рахунку частину благ від реалізації державою природних багатств, надра, землі тощо. Після досягнення повноліття дитина отримає ці накопичення як власний стартовий капітал. Українець повинен стати основним акціонером України. Найбільша країна Європи не може бути найбіднішою. Вітаю, друзі! Ці слова із передвиборчої програми Володимира Олександровича Зеленського згадались мені сьогодні не випадково. Згадались тому, що по всіх наших засобах масової інформації, в теле- і радіоефірі несеться слава президенту Зеленському за підписану Сполученими Штатами Америки ресурсну угоду. Угоду про корисні копалини в Україні. І от сьогодні, коли всі розповідають про небачену чергову перемогу, я одразу і згадав, а що ж обіцяв українському народу Володимир Олександрович Зеленський в той час, коли він лише планував бути президентом України. Власне, тоді він е, дуже хотів, щоб природні ресурси служили нашим дітям, служили українському народу. Саме так, як і записано в статті тринадцять Конституції України. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу правовласника здійснюють органи державної влади і органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією України. Написано в статті тринадцять нашого основного закону. То що ж сталося? Чому Володимир Олександрович передумав? Чому він вирішив поділитися прибутками від експлуатації природних ресурсів України з нашим головним союзником Сполученими Штатами Америки? Відповідь дуже проста. У нас іде війна, і Володимир Олександрович дуже хотів зацікавити нашого головного союзника в тому, щоб він ще більше підтримав справедливу боротьбу українського народу. Погодьтеся, ціль більш ніж благородна. Але, як це часто буває, добрі наміри вимощена дорога в пекло. І це саме той випадок. Перше, обміняти природні ресурси України на безпекові гарантії Володимир Олександрович озвучив під час свого вояжу в Вашингтон напередодні президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Він тоді повіз до Вашингтона так званий план перемоги.
Він його озвучив за виключенням деяких пунктів, які залишилися секретними. І серед цих секретних пунктів був пункт щодо природних багатств України. В повному обсязі цей план було презентовано тодішньому президенту США Джозефу Байдену, Камалі Харріс і, звісно, Дональду Трампу. Здавалося, все буде як завжди. Оплески, софіти, вигуки схвалення і жодних практичних дій. Але в цей раз все сталося зовсім інакше. Звичка продукувати хороші ідеї і не доводити їх до кінця на цей раз підвела Володимира Олександровича. Тому що за ідею обміняти корисні копалини на щось більш суттєве вхопився Дональд Трамп. Але він зробив свій власний висновок із цієї пропозиції. Він побачив в ній чудову нагоду повернути кошти, які вклали Сполучені Штати Америки в підтримку України. Підтримку, яку Дональд Трамп не вважав обов'язковою і вважав е, суцільною авантюрою з боку Джозефа Байдена або сонного Джо, як він його називав. Бо, як казав Джо, як казав Дональд Трамп, якби мене не було, якби я був президентом, цієї війни взагалі б не було. І таких витрат не було. Ну, а раз вони стались, значить, потрібно повернути ці кошти назад в Сполучені Штати Америки. Дональд Трамп вирішив діяти методом бліцкригу. До Києва прибув його міністр фінансів Скотт Бессент, який вимагав від президента Зеленського негайно підписати угоду про корисні копалини. Цього, на щастя, не сталося. І версії сторін, чому не сталося, різняться. Зеленський сказав, що цю угоду потрібно опрацювати і привести її відповідність до національного законодавства. А Дональд Трамп заявив, що угоду не підписали тому, що Зеленський проспав зустріч з Скоттом Бессентом і натякав на те, що він був не в тому стані, щоб підписувати такі угоди. Це той випадок, коли ви можете вірити кому завгодно. Тому що обидві сторони, як ви знаєте, ніколи не брешуть. Ми в цьому з вами вже не раз переконалися. Далі, після короткого опрацювання, угода була, скажімо так, вона була в формі меморандуму, тобто такої, знаєте, попередньої угоди про наміри, підготовлена до підписання. І американці готові були її підписати в Києві. Однак Володимир Олександрович вимагав, щоб це відбулося в Вашингтоні, в його особистій присутності. І наш союзник, Сполучені Штати Америки, на це погодилися. В результаті чого Володимир Олександрович полетів до Вашингтону. Ну а далі ви все бачили. Розмова напередодні перемовин в овальному кабінеті закінчилася скандалом. Наш президент посварився з віце-президентом Джей Ді Венсом. І, власне кажучи, головною причиною цієї сварки стало те, що він висловив претензію, що в угоді про мінерали чи про корисні копалини немає гарантій безпеки.
Ну, в результаті всіх цих подій Володимира Олександровича виставили за двері, і питання про підписання цієї угоди знову зависло. Щоправда, ненадовго, тому що дуже скоро американці прислали п'ятдесятидвохсторінковий документ, який ми завдяки народному депутату Ярославу Железняку мали можливість хоча б е, зрозуміти його основні положення. І почався скандал. І не тільки в Україні, але й за її межами. Оскільки багато хто побачив в цих пропозиціях Дональда Трампа практично колоніальну угоду, за якою, ну, складалося враження, що Україна, як країна, яка потерпіла поразку, повинна виплатити ще й репарації. І не на користь переможця, а на користь головного союзника. Обурення було таким великим, що американська адміністрація повинна була зробити крок назад. І ось після додаткової роботи, яку провела українська делегація, і багато хто дякує Тарасу Качці, заступнику міністра економіки, за професійно зроблену справу. Я теж до цього доєднуюсь, тому що багато чого із негативного, що було в попередній угоді, їм вдалося відбити, але проблема залишається, тому що, власне, ідея цієї угоди полягала в тому, що ми готові поділитися нашими ресурсами в обмін на гарантії безпеки, які нам сьогодні життєво необхідні. І виникає питання, чи вдалося відстояти цю головну позицію, а саме отримання гарантій безпеки для України в результаті підписання ресурсної угоди. Навіть якщо подивитися на ті позитивні відгуки, які Банкова робить з приводу підписаного документу, ми можемо побачити, що якраз цього в ньому немає. То виникає запитання, а навіщо нам тоді це все? Для чого? Що ми отримаємо взамін того, що віддаємо майбутнє наших дітей нашим американським партнерам? Я одразу чую обурені вигуки зелених захисників цього геніального рішення Володимира Олександровича. Так вони ж нам будуть продовжувати допомогу. І в чому це проявляється? Тому що ми зараз на п'ятдесят мільярдів зробили запит по системах П П О, а Дональд Трамп погодив нам п'ятдесят мільйонів всієї допомоги, да ще й за наші гроші. Це можна порівняти з тим, як робив Байден, і щомісяця нам давав допомоги без, безповоротної майже на мільярд доларів. А ми казали, мало. І ось тепер маємо Трампа, який дає нам п'ятдесят мільйонів, погоджує на п'ятдесят мільйонів допомогу за наші гроші. А ми тепер кажемо, велика перемога. Слава Володимиру Олександровичу! Але це ще все півбіди. Справа в тому, що сьогодні відбулося День уряду в Верховній Раді. В присутності шістдесяти депутатів, які прийшли до, до сесійної зали, був навіть в, на ложі уряду сам прем'єр Шмигаль і, не повірите, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ. І депутатам від опозиції навіть вдалося задати їм запитання.
Зокрема, Ніна Петрівна Южаніна запитала, скажіть, а Юлія Свириденко ж підписала не один документ, а три. А де ще два? Покажіть нам їх. Адже ви плануєте ратифікацію восьмого травня. І прем'єр Шмигаль відмовився показати підписані урядом документи. Ну, якщо не хочуть показувати, значить є що приховувати. Згадаємо ситуацію з підписанням пакту про ненапад між Радянським Союзом і Німеччиною двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Начебто такий нормальний документ, на десять років ні Німеччина на Радянський Союз, ні Радянський Союз на Німеччину нападати не будуть. Все нормально. А виявляється, вся суть документу була в секретних протоколах до ці-, до цього пакту. А в секретних протоколах було прописано розподіл Європи між двома диктаторами. Прибалтика, Фінляндія, Західна Україна і Білорусь, Молдова повинні були відійти до сфери, як там написано, інтересів Сталіна, тобто Радянського Союзу. А вся інша Європа, то, як то кажуть, парафія Гітлера. Ось така чудова угода. Що є в цих додаткових двох документах, сказати ми не можемо, їх уряд не показує. Однак можна здогадатися, що там прописані такі речі, які не сприйме ні українське суспільство, ні український політик. І тому цю угоду будуть протягувати через парламент восьмого травня з усіх сил. У мене просте запитання до всіх депутатів, які будуть за неї голосувати. Невже ви не розумієте, що ви будете робити? Що ви фактично голосуєте проти майбутнього України? В той час, коли наша армія, наші солдати-офіцери воюють на фронті, захищаючи країну, ви за їхньою спиною роздаєте природні ресурси нашої країни, хай навіть головному союзнику, абсолютно ні за що. Просто так. За обіцянку не вводити санкції проти зелених очільників, як повідомив депутат Железняк. Спочатку в списку на санкції було двадцять дев'ять, а потім майже триста осіб. Очевидно, для того, щоб стимулювати їх якомога швидше здати свою країну. Я хочу звернути вашу увагу, що в той час, коли ми ведемо страшну війну, за нашою спиною зелена влада фактично робить так, щоб в цій країні, яку захищають наші воїни, нічого їхнього не залишилось. З першого липня дві тисячі двадцять другого року закінчувався мораторій на продаж землі. І фермери просили Володимира Олександровича накласти мораторій, продовжити до завершення бойових дій. Тому що в той час, коли вони зброєю в руках захищають країну, за їхньою спиною величезні земельні масиви переходять у власність хитрих ділків, які користуються ситуацією. Не зупинена велика приватизація. Сьогодні навіть концесію на угоду про концесію намагаються виставити Чорноморський морський порт, по Чорноморську.
І взагалі, в той час, коли йде війна, фактично все, що в цій країні ще не встигли роздати в попередні роки, зелена влада роздає. І тоді стає всім зрозуміло, чому ж вони не втекли в перші дні війни. Бо не все ще роздали. Ну а що в сухому залишку? В сухому залишку сьогодні Сполучені Штати Америки зробили заяву, що вони виходять із активної фази переговірного процесу між Росією і Україною. Власне, і до цього вони не дуже робили для нас щось корисне. Тому що фактично Дональд Трамп після приходу до влади тільки те й робив, що виконував забаганки Путіна. Ми не хочемо вести перемовини з Брюсселем і Лондоном, тільки напряму з Вашингтоном. Будь ласка, будете вести з нами напряму перемовини. Нам не подобається Кіт Келлог, поміняйте переговірника. Нема питань. Ось вам Стів Віткофф. Ми вимагаємо, щоб ви Крим визнали російським. Готові, незважаючи на критику, Кемську волость забирайте. Ми взагалі виходимо з перемовин, ми вимагаємо прямих перемовин між Росією і Україною, а ви можете постояти в сторінці. Нема питань, ми так і робимо. Що ще Дональд Трамп не зробив заради свого друга Владимира? І після цього в Україні знаходяться люди, які продовжують вірити в те, що Трамп прийде, порядок наведе. Про які санкції, про який тиск на агресора йде мова? Про це взагалі навіть ніхто вже й не, ніхто не згадує. Хоча ролики дві тисячі двадцять третього року, де Трамп обіцяв накласти такі небачені санкції, такі, так, таку допомогу надати Україні, що вона переможе Путіна, про це вже все забуто. І тим не менше, люди продовжують вірити в те, що Трамп зробить все можливе, щоб припинити російсько-українську війну. Як на мене, то зараз настає отой самий момент істини. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде дуже складним. Фактично Путін зробив ставку на військове вирішення проблеми війни. І його небажання йти на умови навіть Трампа зумовлені його переконаністю в тому, що він зможе військовим шляхом, як він сказав, добити Україну. Головне, щоб йому не заважало. І Трамп, як мінімум, це робить. І цей рік буде суворим випробуванням не тільки для нашої країни, а для всієї Європи. Тому що, як сказав Том Купер, відомий австрійський військовий аналітик, це шанс і для України, і для Європи відчути себе суб'єктом політики, перестати бути в тіні Сполучених Штатів. Чи вдасться нам вистояти? Чи вдасться нам перемогти? Чи вдасться нам поставити на місце диктатора? Це буде залежати від нас з вами і від нашої влади, яка замість того, щоб консолідувати суспільство, об'єднувати його, практично відкрила другий фронт всередині країни. Забуваючи про те, що царство, розділене в собі, не устоїть, як сказано в Святому Письмі.
Ну а що б вони не робили, я твердо переконаний, Україна вистоїть, Україна все винесе, і український народ обов'язково переможе. Переможемо ми з вами, незалежно від того, хочуть цього зелені очільники чи не хочуть. Бо правда з нами, а значить, з нами Бог. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!